Понад тисяча витинанок різних за розміром, кольором та змістом зберігаються у музеї на Вінниччині. Створення такого зініціювала мисткиня Оксана Городинська. Каже, прагнула, аби цей вид народного мистецтва не занепав.
Це оберіг, це е, якась сила, в яку вкладали наші предки свої бажання. І вони ці бажання візуалізували саме в витинанці.
Відкрили музей три роки тому, облаштували його у приміщенні дев'ятнадцятого століття. Роботи розмістили у шести залах загальною площею двісті сімдесят квадратних метрів. Музей витинанки на Вінниччині єдиний в Україні, каже Оксана Городинська. Тут зібрані роботи майстрів зі всієї України, а також із одинадцяти країн світу, зокрема Китаю, Польщі, Румунії, Молдови, Індії. Окрім витинанок, є й вириванки.
Вириванки – це як різновид витинанки, але витинанка від слова витинати, тяти, чи вирізанка – вирізати, різати, а вириванка – це саме походження виривати. Якщо у вас немає ножниць, якщо у вас не вмієте ними працювати, чи якщо у вас ну, просто не хочете, просто берете листочок паперу і пальчиками вириваєте зображення.
Є і її роботи, каже Оксана Городинська. Візерунки вирізає на пожовклому листі.
Саме листя, воно гарної форми, воно дуже лінійне, воно дуже ажурне. І саме листя, напевно, диктує, що воно хоче там побачити. Та є свої особливості, тому що вирізати треба на мокрому листі, поки воно не висохло, і зразу ж консервувати.
Оранта та Велес – ці витинанки – роботи місцевої жительки Анни Пахненко.
Всі Хеллоуін та й Хеллоуін. У нас є своє свято, у нас є свято Велесової ночі. І тому думаю, чому б не зробити саме цього Велеса? Ось є у нас витинанка Велес. Е, Оранта – це берегиня, це вже традиційне.
За три роки музей витинанок у Могилеві-Подільському відвідали понад двадцять тисяч людей. Про це Суспільному повідомили в обласному центрі народної творчості. Тетяна Яковенко до музею прийшла зі своєю чотирирічною донькою. Говорить, із дитинства привчає Софію до мистецтва.
Це наше національне, наші традиції, і це дуже є важливим навчати діток і розвивати в них таке наше українське бачення мистецтва, навчати їх взаємодіяти з папером. Я вважаю, що це є обов'язковим.
Вхід до музею платний, вартість дитячого квитка п'ятнадцять гривень, дорослого – двадцять. Також працівники музею для всіх охочих проводять майстер-класи. Групове заняття коштує сто гривень, каже Оксана Городинська. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.